Бігти заради підтримки захисників. Понад дві тисячі учасників з усієї України зібрав забіг «Спартан» у Києві. Підтримка Головного управління розвідки серед цілей заходу. Кому присвятили цьогорічний забіг та які випробування мали учасники, розповість Євген Бригар.
Рясний дощ, болото і холод. Погода у Києві в ці дні зовсім не для бігу, але для учасників Spartan Ukraine ніби нема перешкод.
А те, що така погода погана, вам воно не заважає?
Ну, це не комфортно, але це додає більше як мотивації, тобто виходиш з зони комфорту, і це ще складніше. І потім ще більше пишаєшся собою.
Сергій готується подолати дистанцію. Чоловік каже, серед учасників немає суперників. Забіг – це насамперед виклик самому собі.
Боротися з дистанції з людьми – це таке собі, а з собою зробити краще, зробити кайф, отримати, отримати драйв який-небудь, ну, щоб ввечері, скажімо так, спіймати дзен.
Попереду десять кілометрів, легких відрізків майже немає. Уздовж усього шляху десятки перепон.
Зверху, знизу. Хто пролізе? Бережіть один одного.
Перелізти, стрибнути, метнути чи навіть пірнути під воду – випробування на будь-який смак. Для багатьох це справжня боротьба зі своїми страхами.
Давай ще трошки, давай, давай, трошечки, давай, давай, давай.
А насправді сама головна перешкода – це думка, що ти не готовий. Дуже багато людей, які е, кажуть е, мені там накануні перед стартом, що я не готовий, я не зможу. Але ж потім після фінішу вони приходять задоволені і кажуть, я це зробив.
Організатори кажуть, під час забігу кожен учасник має усвідомити, що сила духу дужча за силу тіла. Це відчували і бійці Головного управління розвідки, які три роки тому провели одну з найскладніших воєнних операцій в історії України під назвою «Небо». Тоді зуміли прорватися на гелікоптерах до вже оточеного Маріуполя. І це допомогло протриматися гарнізону Азовсталі та не допустити швидкого просування ворога. Саме цьому героїчному подвигу і присвячений цьогорічний забіг.
На характері, на силі духу наші воїни спільно з воїнами армійської авіації та інших сил оборони здійснили цей неможливий подвиг. Вони дозволили триматися, вони зробили цей рейд, який ніхто до цього не робив, і довели ще раз, що неможливо можливо. Тому цей захід – це про характер, про силу духу і про нашу перемогу.
Кожен з учасників та глядачів міг зробити свій внесок у збір на морські дрони «Магура». Вони вже неодноразово доводили свою ефективність у Чорному морі.
Тим часом фінішну лінію перетинають перші учасники. Найшвидший серед чоловіків – Юрій. Він один із небагатьох, хто подолав усю дистанцію трохи менше як за годину.
Відчуваю щастя. Ну, це мій далеко не перший забіг. Ціль була сьогодні перемагати, але це, напевно, по очікуванням було б складно, тому що сьогодні реально сильні хлопці.
Серед жінок першість у Наталі. Каже, для неї це була важка перемога.
Я не вмію плавати, а там треба під воду ниряти. Чесно, я зловила панічну атаку. Там навіть на відео знімали, я просто панічна атака, тому що я дуже цього боялася. Але взагалі супер.
За два дні участь у забігу з перешкодами взяли понад дві тисячі людей. За словами організаторів, це рекордна кількість за понад п'ять років проведення Spartan Ukraine. Євген Бригар, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.